Далі, е, даю вам ще таких, знаєте, десять питань гачків, які завжди працюють. Просто от ви це повинні, е, дівчата, записати, тому що е, насправді це універсальні питання до будь-якої ситуації. Універсальні питання до будь-якої ситуації. І е, перший блок – це питання про емоції та почуття. А що тебе найбільше в цьому зачепило? Да? А як ти це відчував? А що ти відчував у той момент? Далі, питання про досвід. Да? А коли ти вперше це спробував? Да? А як ти до цього прийшов? А хто тебе цьому навчив? Правда, їх можна задавати у будь-якій ситуації. Далі, питання про мрії та бажання. А що б ти змінив, якби міг? Да? Далі, а як би виглядав твій ідеальний день? Далі, а що ти насправді хочеш? Далі, питання про цінності. Питання про цінності. А що для тебе в цьому головне? А чому це важливо для тебе? Угу. А що це тобі дає? Запишіть всі ці питання. Далі, питання про минуле, але позитивне таке, да? А коли ти був найщасливішим? Да. А, а який твій найкращий спогад про щось там задаєте? Може, про собачку, блядь. А, далі. А що тебе найбільше надихнуло в житті? Ці, ці питання можна задавати жінкам також. Вони універсальні, універсальні для подруг, для, для будь-кого. От ви знайомитеся там, наприклад, з новою е- жінкою, і от про що будемо розмовляти? От виберіть собі декілька питань, і в розмові ви їх задасте. Ви вже про людину будете дуже багато знати.